Дев'ятеро пенсіонерів та людей з важкими хворобами евакуювали з прифронтових міст Донеччини та Дніпропетровщини до Вінниці. Старенькі довго не хотіли залишати свої домівки, проте постійні обстріли та ворожі дрони змусили їх виїхати у тилові міста. Людей прихистили у Вінницькому обласному пансіонаті, де отримують соціальну та медичну підтримку, а Поділля для багатьох стане новим домом.
Дев'ятеро жителів прифронтових містечок, які щоденно потерпають від ворожих обстрілів, евакуювали до Вінниці. Це жінки та чоловіки переважно пенсійного віку з серйозними захворюваннями. шістнадцятого жовтня їх одним із евакуаційних потягів доставило до Вінниці, де в обласному пансіонаті для осіб з інвалідністю знайшли прихисток. Лежача пенсіонерка Людмила Сезоненко зі Слов'янська вже тиждень у пансіонаті. Тут вона доглянута та у теплі. І зі сльозами згадує свій рідний Слов'янськ, на який щоденно росіяни скидають снаряди.
В тому районі, де я живу, сильних обстрілів не було. Я в районі локомотивного депо жила, там у мене частный дом був. От, були, чули ми звуки, гуділо, все, дрожало, ну, так були обстріли, ну, по заводах, по- в городі.
Віра Чайка з Костянтинівки залишила дім однією з останніх зі своєї вулиці. Її місто вже кілька місяців росіяни намагаються замкнути в кільце. Коли Віра евакуювалась, забрала з собою лише спогади про мирне життя та фотографії. Пенсіонерка намагалась виживати у прифронтовому місті до останнього, бо дуже не хотіла покидати оселю.
У мене і криша обвалилася, і потолок обвалився, і окна, і оце все дрожало. Почти кожну минуту літали каби і низько, і високо. Очень страшно було. І я, де я спала, у мене диван отак дрожав.
Під час евакуації жінка не могла стримати сліз, споглядаючи наслідки обстрілів у місті.
Їхала і смотрела в окно. І плакала. А що ж, жалко стало, було жалко. Всього нажитого і скоку. М. Все поставалося. Що зробиш, війна.
Роман Лобенко, прикутий до крісла колісного, залишався у своєму провулку, коли район повністю зруйнували обстрілами.
Вже не було нічого, я на провулку на своєму один остався. Там наш район розбили повністю. Вообще нікого не було. І я випросив, мене так от у коляски п'ять часов везли до, до, ка- до края города. А там я кожну машину голосував, і поки мене евакуація не забрала.
Чоловік до останнього не хотів залишати рідний дім, допоки снаряд не прилетів у його будинок, а мати та син Гогенки також були змушені залишити Костянтинівку.
Нас уже везли скорой помощью.
Нас уже везли швидкою допомогою.
Ледь живих.
Еле живых, ни воды, ни газа, ни света, ничего не было.
Ні води, ні газу, ні світла не було.
Одни дроны летали.
Одні дрони літали.
Володимир доглядав за матір'ю, незважаючи на власну хворобу Паркінсона.
Таблеток наглотаюсь, попустит.
Поки таблетки вип'ю, попустить.
То кое-что сделаю домашнему.
Щось зроблю в будинку, знову трусить.
Потом опять трусит.
І знову п'ю таблетку, поки не стане легше.
Опять таблетку глотаю, пока попустит.
Так і жили.
Так и жили.
Семеро жінок та двоє чоловіків тепер мешкають в пансіонаті. Усі вони потребують допомоги і тут про них піклуються.
Догляд здійснюється в нас безпосередньо як соціальний, допомога в оформленні документів, проживання, гігієна, так і йдемо ми по медичному супроводу. Тобто люди, які до нас потрапили, вони мають медичні захворювання по своєму вже по віку, да? І ми, відповідно, надаємо їм медичний догляд також.
Вінниця продовжує приймати людей із прифронтових міст. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.